Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати.
Конференція розпочалася за присутності в залі сімдесяти дев'яти делегатів із вісімдесяти двох.
Ревізійної комісії слово надається Сінькову.
На таку важливу подію запросили голів обласних федерацій сусідніх областей, представників Федерації футболу України, профспілки футболістів та тренерів футболу України.
Можливо, дати відповідь на ті питання, які хотілося б задати зразу обговорення у письмовому світі.
Ігор Хіблін звітує про роботу за чотири роки головування, розповідає про стан футболу, дитячо-юнацький, участь у
Розвитку фізичної культури та спорту у Хмельницькій області за дев'ятий.
Не знаю, або пропонуємо п'ятого когось, або...
дитячо-юнацькій лізі України, аматорський дорослий футбол, ветеранський, футзал і міні-футбол, тобто про всі результати від травня дві тисячі десятого до травня дві тисячі чотирнадцятого. Не забуває згадати кращих.
Дитячо-юнацький та аматорський футбол у Хмельницькій області, не дивлячись на певні економічні труднощі та фінансові негаразди, досить успішно розвивається. Здобутки хмельницького футболу було б неможливими без самовідданої, ефективної роботи з розвитку цього виду спорту в районах і містах нашої області. За нашими здобутками стоїть праця не тільки колективу федерації, а насамперед керівників клубів, спеціалістів, тренерів, гравців, всіх, хто в тій чи іншій мірі причетні до розвитку цього популярного виду спорту на Хмельниччині.
Далі говорить про благодійників, суддів, волонтерів, стадіони та майданчики для міні-футболу. Словом, сфера глибинна, як і загалом гра мільйонів, в якій бувають перемоги і поразки, в чому й полягає сенс футболу. Делегати мали можливість поставити питання та просто висловитися, адже більшість приїхали з районів із цієї причини, в надії бути почутими.
Дякую. Є інші пропозиції? Складу мандатної комісії надаю слово делегату.
Адже ситуація важка в футболі, в спорті та в цілому в країні. Голова ревізійної комісії Федерації області Євген Сіньков звітував про фінансово-господарську діяльність організації, про прибутки і видатки, спонсорські надходження та всю бухгалтерію. Порушень за чотири роки не виявили. Далі на порядку денному делегатів, тренерів, директорів Д Ю С Ш, спортивних клубів та голів фізкультурно-спортивних товариств обрання нового голови Федерації Хмельниччини на наступні чотири роки. Кандидатів четверо: сам Ігор Хіблін, президент футбольного клубу «Спортлідер» та водночас голова обласної ради Іван Гончар, а також Артем Глас з команди «Спортлідерців» та Вадим Федоренко, котрий очолював обласну федерацію футболу неодноразово. Двоє останніх, пани Глас та Федоренко, зняли свої кандидатури на користь Івана Гончара. Обирати очільника вирішили таємним голосуванням. Тож сімдесят сім отриманих делегатами бюлетенів опинилися в скринці, і вердикт лічильної комісії оголошує її голова Микола Кулик.
За кандидатуру Гончара Івана Ярославовича чотирнадцять. За Хібліна Ігоря Миколайовича шістдесят три.
Переможця вітають і дають йому слово.
Я хочу запропонувати Івану Ярославовичу бути почесним президентом Федерації футболу України. Хмельницької області, вибачаю. Якщо, Іван Ярославович, ви даєте згоду на це, нам буде дуже приємно це від вас чути.
Іван Гончар погоджується, присутні прохають його підтримувати і розвивати футбол на Хмельниччині, адже його посада голови депутатського корпусу всієї області впливовіша, аніж голови обласної федерації футболу.
На південному сході і на, на... Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято.